Доброго дня! Е, Слава нашим героям, захисникам. Е, Сьогодні у нас у продажу однокімнатна квартира на е, двадцять третє вересня, вулиця Київське шосе, на третьому е, комфортному поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку із ремонтом. От дивимось, е, що вона собою являє. Так, дивіться, це кімната сімнадцять квадратних метрів, е, ламінат, підвісні стелі, е, шафа купе, е, диван, все залишається. Так, ідемо далі. Дивимось із е, цього ракурсу. О, там балкон, балкон, е, на жаль, не засклений. Так, ідемо далі. Із е, кімнати тут у нас от такий функціональний санвузол, суміщений. Тут лічильники, ванна і кухня. шість квадратних метрів. Ну, бачите, вбудована кухня, пральна машина, також все залишається. Все залишається і коридор. Отакий коридор. Так, тут ніша. Там можна сховати, наприклад, холодильник або зробити велику шафу купе. От ламінат, ще раз повторююсь. Нова сантехніка, лічильники. От, от такого плану квартирка. Все буде детально описано в описі. Почитайте, будете задавати питання. Е, кого зацікавило, не стісняйтеся, телефонуємо, дзвонимо, пишемо. Усіма можливими способами до нас звертаємось, і ми вам покажемо і з радістю допоможемо в ваших житлових питаннях. Ще раз слава героям, слава Україні! Всім гарного дня! На все добре. Чекаю на ваші відгуки.